Всім привіт! Володимир Кличко, колишній український боксер-важкоатлет, розкритикував голову Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха за підтримку російських спортсменів. На думку Кличка, глава Міжнародного олімпійського комітету захищає інтереси Москви, а не олімпійські цінності. Колишній боксер зазначив, що Бах не має права допускати російських і білоруських атлетів до ігор, навіть якщо під білим нейтральним прапором. Він додав, що в даний час політика, бізнес і спорт тісно зрослися один з одним. Олімпійські ігри, зокрема, завжди були частиною політики. Завжди, підкреслив Кличко. Нагадаємо, що раніше Бах відреагував на суспільно-політичну дискусію про допуск російських і білоруських атлетів до ігор. Він висловився категорично проти втручання політиків у спортивні питання. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!